Бійці, привіт! Сьогодні розберемо головний біль кожного новачка з Arma Reforger, де і як прописати шлях для модів, щоб вони нормально працювали. Бо у багатьох вони спочатку йдуть на диск C і забивають його. Це нам не потрібно. Щоб це виправити, треба зайти в Steam, обрати гру Arma Reforger, натискаємо на шестеренку управління, властивості. І ви бачите, тут у нас загальне є, і в загальному є параметри запуску. Тут у вас буде строка пуста. Треба буде, я вам залишу оцю строку, як вона повинна бути правильно вказана під відео. Ви її просто скопіюйте і вставте сюди, як оберете, просто поміняєте на диск, який вам потрібен. Тут в мене диск D стоїть, а ви оберете, який у вас стоїть, куди ви хочете, щоб качались моди. Все. Потім робите на диску D, заходите в папочку Games, так як тут вказано. В папку Games заходите, робите Mods Arma Reforger, ну і так далі. Зараз я покажу, як це в мене виглядає. Так, ось папочка Games є. Заходимо. Mods Arma Reforger є. Downloads Mods є. І Addons. На Addons у вас будуть ставати всі ваші моди. Якщо щось буде вилітати в грі, лагати і так далі, буде якісь конфлікти модів, ви завжди можете сюди зайти, повидаляти всі. Просто коли будете заходити на сервак, знову у вас будуть вони знову качатися заново. Треба буде трішечки почекати. Ну, зато потім буде все працювати як потрібно. Якщо було корисно вам, поставте лайк. Дякую всім за підтримку. Все. Всім гарної гри!